Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати Swing і сьогодні розповім про багатошарову панель JLayeredPane. Отже, JLayeredPane використовується для додавання глибини контейнеру, щоб забезпечити третій вимір для позиціонування компонентів і поділу діапазону глибини на кілька шарів. Тож, компонент у нижньому шарі перекривається компонентом у верхньому шарі. Стосовно того, що пишеться про глибину контейнеру, хочу вам нагадати, що все в свінгу є J-компонентом, а J-компонент успадковується від контейнеру AWT. Тому фактично все є контейнером в свінгу. Добре, переходимо сюди. Все наше, те, що є зазвичай. Основне цікаве це цей метод, який використовується три рази. Що тут виходить? Ми додаємо до нашої, ми створюємо батонку, так, і додаємо нашу батонку, щоб вона мала якийсь колір, мала свою позицію, у size у них всіх однаковий, і індекс нашого леєра. І додаємо в JLayeredPane. В фреймі є базовий вже JLayeredFrame, тому я можу просто зробити get JlayeredFrame і отримую клас JLayeredPane. Додаю сюди нашу батонку і вказую, який індекс повинен бути в цього компонента. Що ж, давайте подивимося, як це виглядає. Я додав цей RGB наш, ось червоне, зелене, ну і синє. І виходить, що сюди. З індексом 1 червона саме нижча, з індексом 2, вибачте, середня, і з самим верхнім індексом виходить 3, це синє. Стосовно індексів, щоб ви мали розуміння, як вони використовуються. Дефолтний 0, Palette Layer 100, Modal 200, Pop-up 300, Drag Layer 400. Всі ці варіанти ви вже бачили, так, і pop-up, і modal, і Drag Layer. Я не показував, як це, але це фактично те, коли ми беремо щось і з однієї точки тягнемо в іншу. Тобто в неї layer буде 400, тобто саме високий фактично. Ось так вони і діляться все, що ви бачите, все, що має якесь відображення, вони завжди мають свій індекс цього шару. Давайте ще покажу, що можна спокійно створити свій власний клас. Дорівнює. Є. Так, тепер нам треба його передати в метод. І тут.
Все працює. Тепер цей. Ага. Тон-тон. Але нам треба його ще додати. ADD. Все. Перезавантажую. Бачите, все працює так само. Якщо вам потрібно ваш власний, так, не використовуйте JFrame, JFrame <laughs> класу JFrame. Ось. Можете створити свій власний. Подивимось. В нього не так багато власних методів, фактично все пов'язано з тим, щоб додати або рухати, так, компонент по цим шарам. Шарам. <laughs> Ну, ви зрозуміли, по рівням фактично відображення. Ось, він не є final, тож спокійно можете від нього екстендитись, так, його розширити і працювати з ним, зі своїм варіантом якийсь. Хочу ще показати цікаву річ. Якщо ви звернули увагу, давайте подивимося ще раз. Коли я наводжу, нічого не відбувається. Просто, ну, тобто, якщо я наводжу на червоний, він там, в нього є border свій, так, він відображується border, все, більше нічого. Але цього методу є цікавий момент. Я додаю його як об'єкт integer. Бачите? Integer value of, хоча в мене тут int. Але я спокійно можу додати int. Фактично нічого не повинно змінитись. Але, як завжди, є один нюанс. Тепер дивіться. Бачите? Коли я на них наводжу, на той, на кого я наводжу, стає найвищим рівнем із всіх цих останніх. Тобто, фактично, зараз я наводжу на синій. Потім наводжу на червоний, він з поверх синього стає. Ну і поверх зеленого, до речі. Потім наводжу на зелений, і виходить так, що синій з самого низу, о, синій з самого низу, потім йде червоний, потім йде зелений. От таким чином, якщо передавати сюди не об'єктним значення, так, а простим типом, то вони не фіксуються. Фактично, коли ви не наводите, він робить його найвищим рівнем серед інших. Тому що це метод назву має один і те же, ADD, так, але в нього різні параметри. Там простий тип, а там об'єктний. Це під капотом є різниця. Якщо хочете дізнатися, знайомитися, чому це так виходить, можете подивитися, у мене дуже багато треба поглиблюватись вниз. Коли ви зайдете, основний метод це add impl. Ось. Коли об'єкт, сюди constraint стає як об'єкт, вон, бачите, constraints, тут null. А якщо тут об'єкт передавати, то сюди буде цей об'єкт, а індекс буде мінус 1. Ось. І подивитись саме цей метод, розберетесь, чому так виходить. Ну, фактично, не дуже складно, <laughs> якщо є, звісно, бажання. Так само можете подивитися інші методи, що треба вручну можна передвигати, ну, програмно, якщо можна так сказати, впливати вже коли програма запущена на рівні цих контейнерів. На цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за увагу.